На Тернопільщині знайшли останки сорока двох людей, закатованих у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. У селі Пужники завершилися ексгумаційні роботи. Про це в інтерв'ю «Слава ТІВІ» заявив Міхал Дворчик, депутат Європарламенту від Польщі. За словами посла України у Польщі Василя Боднара, ексгумаційні роботи стали проривом у польсько-українських відносинах. Тепер експедиція переходить до наступного етапу – ідентифікації знайдених останків. Зокрема, буде проведено Д Н К-експертизу та перепоховання.
Насправді тут виважена і скоординована політика комунікації грає не менш важливу роль, ніж самі праці з пошуку ексгумації залишків загиблих під час спільних конфліктів. Це завдяки тому, що ми скоординовано працюємо, маємо розуміння і політичну волю робити це не для медій, а для практики, щоб вшанувати тих, хто загинув, дати можливість родичам потім поставити там хрест, помолитись на моли... приїхати, поставити свічку, помолитися, і щоб це було завершеною справою, а не просто політичною розмовою.